Вітаю, друзі. Ну що, послідовна політика української влади у підтримці внутрішніх переселенців та у мотивації повертатися біженцям вийшла на новий рівень. На жаль, поки що на новий рівень дна. Але може щось і станеться з часом, може щось і зміниться з часом, може щось все ж таки зміниться в головах наших чиновників, і вони зрозуміють, що вони повинні працювати в інтересах громадян України, а не громадяни України повинні жити в інтересах чиновників, які сьогодні очолюють країну. Віце-прем'єрка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук повідомила, що в Україні скорочують виплати для внутрішніх переселенців. За її словами, це пов'язано зі зменшенням доходної частини бюджету України та вимогами міжнародних партнерів. От міжнародні партнери, до речі, цю версію не підтвердили. А в те, що з наповненням бюджету дійсно великі проблеми, то можна побачити неозброєним оком. І, до речі, це послідовна е, дегенеративна політика Гетманцева, яка має наслідки. Ну що ж, е, хто сіє вітер, той отримує бурю. Зараз ми бачимо економічну бурю, але в негативному сенсі. Верещук додала, що отримувати виплати від держави будуть далі лише вразливі категорії ВПО. Це пенсіонери, люди похилого віку, люди з інвалідністю, жінки, жінки з дітьми, а також громадяни, які живуть на прифронтових територіях. І от тут, знаєте, є багато запитань, тому що фактично це підходить під всіх, майже всіх ВПО, але, ну там, чоловіків не така велика кількість. Але наша влада ж не просто так повідомила. Я і розумію, що буде далі. Так от, це з великою вирогідністю підштовхне частину а, наших вимушено переміщених осіб до виїзду з України. І, скоріш за все, до країн Європи, до тих самих країн Європи, де ніхто не скасував фінансову допомогу, незважаючи на потужне прохання з боку радника Офісу президента Сергія Лещенка. Хочу нагадати, що він попросив а, скасувати фіндопомогу і всі виплати біженцям і повернути їх до України. Ну так, мабуть, Сергій трохи не знає про те, що існує конвенція по правах біженцях, мабуть, він не знає про те, які закони існують в Європі, мабуть, він не знає головного, що Європа зацікавлена в українських біженцях, навіть в тому, щоб вони не поверталися, а залишалися там, ставали громадянами і інтегрувалися в суспільство. До речі, все це і відбувається. Хоча і Сергій все це знає, але коли команда з Офісу президента прийшла відпрацьовувати його посаду в наглядовій раді Укрзалізниці, Сережа вимушений казати те, що йому наказали. І от ми чуємо таку дурню. Це ефективний менеджмент Офісу президента, який перейшов на новий рівень дна, як я і казав раніше, дна. Так от, знаєте, Якщо звернутися до сухих цифр, то за офіційними даними наразі в Україні понад чотири і дев'ять мільярдів внутрішніх переселенців, е, мільйонів, вибачте, чотири і дев'ять мільйонів внутрішніх переселенців, з яких два і п'ять постійно отримують виплати. Ще раз, фактично половина. З них хочуть когось зрізати. Цікаво, кого і на якій підставі. А, і, до речі, біженців у нас за кордоном значно більше, ніж а, внутрішніх переселенців. І, схоже, ну, через такі дії їх буде ще більше. І знаєте, от в цій ситуації мені хочеться зрозуміти, чим мотивується наша влада. Ні, я розумію, що треба оптимізувати а, витрати. Більше того, розуміючи, що грошей в найближчий час може бути значно менше від наших партнерів, ніж обіцяли, а від деяких поки що не йдуть і не взагалі, а, мова може йти про секвестр, але слово секвестр ніхто не скаже. Навпаки, кажуть, бачите, це партнери винні, або це переселенці винні, хто завгодно. Але ніхто не буде казати, ми прийняли рішення їм зрізати виплати. Чому? Тому що це б'є по рейтингу. Знову той клятий рейтинг. Але давайте подивимось в інший бік. Наприклад, от той самий Лещенко по команді з Офісу президента сказав, повертайте біженців. Далі, видання «Політико», потужне, серйозне видання «Політико», а, каже, що українська влада веде перемовини з західним керівництвом про те, щоб те повернуло українців або якось примусило їх. І, до речі, вже почали відповідати Естонія, Німеччина, Чехія, інші країни. Вони почали відповідати, ніхто нікого примусово не буде виштовхувати з країни. Це перше. І гроші ніхто нікому не скасує. В тих країнах, де нема можливості, будуть інші виплати, але буде допомога, є страхування і все інше. Про що йде мова? Про те, що в тих країнах розуміють, а куди біженцям повертатися? До речі, це не їх громадяни, чи це чужі громадяни, це громадяни України, але в цих країнах розуміють, по-перше, у великої кількості людей зруйноване житло. Куди їм повертатися? У великої кількості а, біженців їх місце життя, де вони жили завжди, знаходиться під окупацією. Куди їм повертатися? Де їм працювати? Куди їх дітям ходити до школи або дитячого садочку? Де вони можуть знайти а, всі вимоги, які є зараз до життя людини? Лікарня, школа, навчання особисте, забезпечення себе необхідними всім стандартами. Ніде. Тільки не треба мені розповідати, що в Україні війна.
Війна всюди, але треба розуміти, що якщо ти кажеш, нам потрібні ці люди, ти повинен їх забезпечити умовами, як мінімум такими, які є у Сергія Лещенка. Е, ні, ні, я не про ночні клуби, де він зависає і грає діджейські сети. Ні. Люди хочуть трохи менше, люди хочуть хоч би нормального життя по мінімалці, де було б жити, чим було б е, годувати дітей, де працювати і все. Більше вони навіть зараз нічого не кажуть. Вони хочуть ще, щоб якусь е, медичну допомогу їм надавали, їх дітям, їх батькам. Все це показує тільки одне. Знов відсутня стратегія і розуміння, до чого призведе те чи інше, та чи інша дія. Бо інакше б ми бачили зовсім інші дії. Ми інакше бачили вже в березні-квітні двадцять другого року початок розробки програми повернення біженців в Україну під час війни та мотивація повернутися їх після війни. А скажіть мені, будь ласка, от зараз майже два роки повномасштабного вторгнення. Є така стратегія? Немає. До речі, що у двадцять другому році її повинна була розробити пані Верещук, та сама пані, яка зараз робить заяви. Теж відпрацьовує. Ну а що робити? Хочеш сидіти в Кабміні – відпрацьовуй. Так от, найцікавіше в цій ситуації, що ті люди, які роблять заяви, в них все гаразд. І з рівнем життя, і де жити, і як їх забезпечувати, і як проводити свій вільний час. Тільки не треба мені теж розповідати, що вони ніде не бувають. Якщо б я не знав, я б не казав. Якщо дуже буде цікаво, розповім і про життя цих осіб. І від Сережі Лещенко, і до, якщо треба. Але я не вважаю, що це треба, тому що це буде відверто дратувати наших громадян. Сергій Лещенко сам по собі вже дратує, коли спочатку висить в ночному клубі, потім виходить і робить заяву. Всю молодь треба мобілізувати. Ну, мабуть, щоб Сергію було більше місця а, грати сети або танцювати в нічних клубах. До речі, речі він каже правильно, але коли така потвора каже такі речі, вони смердять, тому що від нього це сприйняти неможливо. Так от, у Лі Куан Ю є фраза, яку я дуже часто цитую, я пояснюю її. Він написав в своїй книжці: якщо погано керувати країною, з неї поїдуть всі розумні люди. У нас так роблять, що не тільки розумні або креативні їдуть, а що поїхали майже всі. Ну, хто залишиться? Залишиться ті, хто не зможе поїхати, пенсіонери. І що далі? Що перетвориться країна? Ну, от мені б дуже хотілося, що ті люди, які приймають рішення, все ж таки трохи думали, де брати гроші? Да там, де завжди. Не треба а, відверто піклуватися про олігархічні телевізійні канали. Треба піклуватися про своїх громадян. Не треба піклуватися про офіс президента. Без тих десятків мільярдів ми проживемо для офісу президента. А от наші переселенці не переживуть. Тому треба все ж таки орієнтуватися на людей. Не на свої примхи, не на свої потреби, не на своїх посіпак і не на своїх друзів, а на громадян України, яким влада України повинна прислуговувати. Тому що влада – це сервісна функція, і про це теж треба не забувати. А поки у влади, владі ну, такі випадкові особи або корупціонери, хабарники, кумов'я і всі інше, нічого іншого чекати не треба. Але це не покращить ситуацію, навпаки, погіршить. І з цією проблемою треба щось робити. Вже зараз. Бо завтра нема кому буде жити в Україні. А нам це не потрібно. Нам потрібна перемога. І тоді все буде Україна. Па-па.